Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні поговоримо про 10 навичків, якими ви можете випендрюватися перед іншими людьми.
Wow.
Тому що, щоб випендрюватися, треба щось вміти. В цьому випуску будуть як і прості навички, які ви освоїте буквально за тиждень, тупо не напрягаючись, так і будуть тут ті, над якими треба трошки попотіти. Трошечки, але треба. Тож, погнали. Тут немає ніякого рейтинга, тобто від найлегших до найважчих. Просто як я придумувала, так я і розповідаю вам. Тож, let's go. Перше, максимально банальне, але це навичок просто, ну, буде рвати всіх і все. Це шпагат. Якщо ви вмієте сідати на шпагат, будь-яка туса, будь-який там шоу талантів, будь-що, ну вони для вас це просто, знаєте, розслабон. Уявляєте, танцюєте, танцюєте, і тут бац, шпагат, і всі в шокі. А? Ідейка. Просто показуєте, кому що вмієте сідати на шпагат. Мене це завжди дивує. Я до сих пір дивуюся тим, що моя мама вміє сідати на шпагат. <laughs> Просто для мене це такий восторг. Я така: вау, oh my gosh. Тобто беріть на заміточку. Беріть, беріть. Другий навичка — це жонглювання. Коли люди вміють жонглювати навіть там трьома, для мене це таке вау! Ви це вмієте, тому що мої спроби навчитися були максимально невдалими, і я поки не готова заволодіти цією навичкою, скажімо так. Проте, ну це круто, особливо якщо ви вмієте жонглювати там 4 плюс предметами, ну це не я вважаю, ну це треба піти на шоу талантів. До речі, якщо ви навчитесь це робити, будь-яке шоу талантів, або там покажи свій талант, ну вам буде easy peasy lemon squeezy, ну от реально. Просто я просто уявляю, у мене в академії була, типа, змагання талантів. Якби я вміла жонглювати, я там перша була в списку. Я там була б перша в списку. Наступне буде, знаєте, таке лінгвістичне. Вивчіть, як буде різними мовами привіт. Ну от реально, візьміть там 10 країн, ну там не рахуємо там англійську і українську, да? Ну це ніким ти не здивуєш. Наприклад, там болгарською, там, не знаю, сербською, іспанською, французькою, турецькою, там, китайською, японською. Просто одне слово «привіт». Можете ще додати «дякую», там, або «будь ласка», от три слова різними мовами. Це може стати частиною вашої особистості. Прикиньте. Там, замість «привіт» там кажете «чао», «ола», там ще які слова тільки знаю, «ола» і «чао». О, там «саранхе», люблю тебе, різними мовами. То це буде частина вашої особистості. Це така фішечка. Це то, що будувати. Вчіть більше, більше, більше і повірте, завжди пригодиться. Навіть на шоу талантів.
Так, заходите, кажете: "Добрий день, я можу сказати привіт різними мовами. Погнали". І кажете: "Перше місце ваше, зуб даю". Так само дякую, тобто вам щось дають, і ви кажете там не дякую, а там thank you, ви кажете дзенькую. Ну, це я вважаю ідеально. Я не знаю чому. Це так буде прикольно. Можливо, деякі будуть думати, що ви типу випендрюєтесь. Але нам це і треба. Задача виконана. Наступне, це у нас трошки географія. Це вивчити всі країни світу, їх прапори, бажано столицю. І знову ж, конкурс талантів, ну, ви перше місце, ну, я вам отвечаю. Правда. Бажано ще вивчити, знаєте, як вони, типу, виглядають отак от, типу. Ну, типу, на мапі, знаєте. Порада, як це вивчити. Ви просто вбиваєте в Google, можете англійську, можете українську, є, до речі, українське відео, тести прапорів. Сидите і їх отако клац, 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 знаєте, на ніч, як замість сімочок. Дивитеся супермаму і клац, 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 клац. Є також застосунки, можете їх завантажити, так само супермама, клац, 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 клац. Через тиждень ви знаєте. Можна ще додати столиці. Тоже кла, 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 кла. Супермама, ви кла, кла, кла. Лайк. Цим можна випендрюватися буде. Шоу талантів єсть. Там якась програма єсть. Що там, ну, що ви знаєте краще за інших, кажете, прапори. Ну, я вважаю, це найкраще. Тобто таке трошки, ну, дуже занудне, але воно, можливо, не всім сподобається. Це навчитися грати в судоку. Ну, в шашки, я думаю, багато хто знає, а от шахмати, тим паче хорошо навчитись грати, це взагалі бомба. От правда, в судоку, якщо у вас вимикає світло, можете спробувати, це такі, типу, квадратики, треба поставляти числа, щоб там було, типу, від 1 до 9. Прикольна штука, в якийсь час я прям вау. Зараз не дуже, але плюс-мінус я вдупляю, як грати, у мене є на телефоні ця програма. Шашки. Просто вміти грати в шашки, ну це, ну, можна медальку вам сюди поставити. Це настільки прикольно, тобто от серйозно. Далі пункт теж буде такий трішки, знаєте, на любителя. Ну, ці два пункти такі, знаєте, 50-50, але, ну, можна сказати. Це навчитися робити різні трюки на скейті, скейтборді, пейнтборді, там, скутері, скейтборді, будь-що, на чому ви їздите. Велику, база велик. Навчіться щось зробити на велику.
Цим можна, от уявіть, ви там їдете на самокаті і там стрибаєте, робите якийсь переворот, і всі, боже, злякалися, і всі такі: "Вау, oh my God, ти просто бусинка". І ви стоїте такі, тут просто у вас якісь фанфари, ви такі: "Yes, yes, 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 yes". Тобто, реально, я колись, у мене є пеніборд, я вмію їздити, але трюки мені було завжди страшно робити, ви що, мені треба тільки плоска дорога, от тільки якісь там бруківка, я вже не буду їхати. Ну, тобто я така. Але мене завжди дивували люди, ой, дивували люди, які вміють це робити. Така, типу, вау, і це реальний факт, яким можна просто хвастатися, тому що якщо там країни, можливо, ще хто знає, то на пеніборді, скейтборді або там скейті, ну, мало хто. Це може бути хороша плюс в карму, ваш талант, талантище, яке ви можете просто хвастатися на раз-два, ну от правда. Ідеально. Наступні два будуть схожими, але різними. Тобто схожими і різними. Think about. Це наступна навичка або щось, я не знаю, як це правильно назвати, реча, не знаю. Це вивчіть пару крутих, смішних анекдотів. І якщо вам загадають, там ви граєте, уявіть, правда, дія, да, загадають дію, розкажіть анекдот. Ви подивились моє відео, ви знаєте анекдот. Ну, учите потім анекдоти. Якась штучка, якщо ти сидите ви в компанії, що таке нудно стало, кажете: "Хочете анекдот?" І це також може стати якби фішкою вашою. Тобто ви завжди будете випендрюватися тим, що ви знаєте анекдоти. Тоже прикольно, це типу тільки хороших, знаєте, ну реально, це треба заморочитися, не якихось там ішли, ішли і впали, там, або русалка на шпагат сіла. Ну, можна, ну, надо щось покреативнее, да, там, найдіть, будь ласка, там якісь анекдоти. Спитайте в чата GPT: "Придумай смішні анекдоти". Він вам придумає. Зуб даю, тому що я користуюсь цим. Правда. І все. Нудна компанія, або просто нудно в компанії, ви такі: "Хочете анекдот?" Розказали, всі смієтеся, і ви звізда. Ну, тобто випендрюватися — це бути в центрі уваги. Ну, випендрюватися в гарному, да, сенсі, тому що якщо ви хочете в поганому, то тут, в принципі, дуже легко можна зробити. Але ми говоримо про більш таке гарне випендрювання, да? Тобто ми think about, think about. Тож, це перше, анекдоти. Наступний пункт, навичка. Це більш серйозно, але повірте, я думаю, це буде рятувати багато кого, тим паче, що скоро Новий рік. Ну, Дід Мороз прийде, треба заробляти подарунки. Це вивчіть один, два, можливо, три, якщо вам сподобається, гарних, нормальних віршів.
Повірте, прийде Дід Мороз, ви такі: ніхто не знає вірша. Ніхто. Ви такі: я знаю вірш. Стаєте на стульчик, розказуєте вірш. По-перше, в центрі уваги, ви випендрюєтеся, те, що ви такі розумні, начитані, да? Тобто, а ви лише подивилися моє відео. Ви розказуєте вірш. Повірте, завжди дивували діти, люди, які знають якийсь нормальний вірш. Тому що я знаю лише два вірша: це «Заповіт» Шевченка і «Крила» Ліни Костенко. Все, правда. Соромно, буду вчити, буду випендрюватися, але от яка порада, от правда, можете вивчити один вірш. Просто розказувати не часто. Також конкурс талантів. Якщо б конкурс талантів, ви такі: я знаю, я гарно розказую вірші. Вийшли і почали розповідати. Можливо, ви не виграєте, але ви як мінімум засвітитесь. Це головне. Да? Бути в центрі уваги, випендрюватися, тобто цепочка є. Навичка мене завжди дивувала в людей, які вміють копіювати голоса інших якихось знаменитостей. Багато хто вміє копіювати голос Януковича, я думаю, там інших політиків. Я не вмію це робити, тому якщо хтось пародіює голоси, акценти, я така, типу, вау, oh my God, ну, типу, я не вмію це робити, тому коли інші там копіюють голос, навіть того Януковича, який просто, мені здається, копіюють всі. Я така: вау, я так не вмію. Типу, можливо, я не дуже намагалася це навчитися, але не дуже, коротше. Тому не знаю, як це можна навчитися, тобто тут немає ніякого лайфхаку, я навіть не знаю, як це уявити. Але якщо ви вмієте, розвивайте цю навичку. Копіювати голос — це завжди прикольно. Як мінімум можна прикалуватися. А можна поєднати разом з анекдотами. Це буде ще бомба. Ви будете просто... Просто яку я дуже намагаюся, що я скоро навчуся цій навичці і буду випендрюватися перед людьми, це гарно крутити ручку на пальцях. Є багато уроків на Ютубі, звичайно, тут ідуть англомовні, ну, я бачила англомовних лише. І це я просто, я колись вчилася, але, ну, типу, мені не вистачило терпіння трохи, або просто я не хотіла цим займатися дуже. Да, і повірте, ви сидите, уявіть, ви на парі, ви така, або такий, не знаю, хто мене дивиться. Сидите такі, типу, загадочно, загадочно, і крутите якусь там ручку на пальці. Все одразу як, а якщо ви ще навчаєтеся на якійсь там професії, знаєте, такі круті, да, то, ну, ви що? Ну, це бомба.
Це, знаєте, такий прям крута навичка. Оце, напевно, number one за сьогодні. От я її тримала до останнього, тому що я її придумала останньою. Тому вона є остання у мене. Тож, все, це було 10 навичок, яким ви можете випендрюватися перед іншими людьми. Або просто випендрюватися. Тобто, це завжди те, що можете показати на конкурсі талантів. Тому що конкурс талантів для мене це завжди такий конкурс, який наче легкий, тому що ти просто показуєш те, що ти вмієш. Ти там не готуєшся, не придумуєш, ти просто показуєш те, що ти вмієш. Але я завжди думала: блін, а що я можу показати? Вот. Ой, в мене прям така акторочка включилася на це відео. Тож все, дякую, що подивилися це відео, ставте лайки, пишіть, якщо у вас є ще якісь навички, які можете випендрюватися. Пишіть, як вам відео, тому що мені здається, ну цікаве. Ну вам цікаво було? Цікаво, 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 цікаво. Тож все, дякую, що подивилися. Всіх цьом, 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 цьом.